Привіт! В цьому відео ми протестуємо роботу пагінації, але для цього нам потрібно мати більше фікстур. Відкриємо наш файл з фікстурами app.fixtures і в циклі додамо 10 задач. І перезавантажимо фікстури. Запустимо тести і бачимо, що вони не проходять. Звісно, у нас перевірка, що є дві задачі на сторінці. Але тепер у нас їх буде 5. Ми створили 10, але через пагінацію на сторінці доступно всього 5 з них. Правимо тест. Тест поправили, і тепер ми можемо протестувати доступність посилання на наступну сторінку і можливість переходу по ній. Отже, в цьому тесті ми створюємо клієнт, переходимо на сторінку Task, клікаємо link Next, переконуємось, що селектор 1, тобто First Task, на сторінці не присутній, і що на сторінці є селектор 6 Task. В цьому відео ми протестували роботу пагінації. Варто було б додати більше сценаріїв, наприклад, що на останній сторінці зникає посилання на наступну сторінку. Але в рамках цієї серії відео ми поки що зупинимось з тестуванням і перейдемо до наступних тем.